Хочу спитати тривожників, які живуть з тривогою і нічого з цим не роблять. Як вам живеться? Слухайте, я все розумію, живемо в такі часи, в такій країні, в такі времена, там ще ДСП. Я розумію, що дуже зараз багато тривожників, але в мене одне питання. Чому люди з цим нічого не роблять? Я поясню просто, що якщо довгий час людина, так, я тривожуся, я просто бачу навколо себе <clears throat> тривожники, вони пояснюють собі, що нічого з цим не роблять, що, типу, ну, якби війна, я ж не перестану тривожитися, якби діти маленькі, я ж не перестану тривожитися. А якщо ми не перестаємо тривожитися довгий час, це вилазить боком. Ну, просто таке, робіть з цим щось, і все. Просто робіть. Таке попередження. Ну, не попередження, ну прохання. Просто якщо ми певний час, у нас є проблема, да? У нас є проблема, але ми закриваємо очі, ігноруємо, відвертаємось. Давайте, візьміть просто, наприклад, будь-яку іншу проблему, не тривогу, да? Не тривожність. А тривожність – це що? Це те, чого немає, в принципі. Тобто я тривожусь за те, чого ще не сталося. І я віддаю енергію туди, де нічого ще не відбулося. Тобто, розумієте, це безполезно. Воно без побуток. Тому з цим треба щось робити. І якщо ви не знаєте, що з цим щось можна робити, то можна. Я просто кажу, що займайтесь, знаходьте способи, знаходьте людей, знаходьте помічників. Це все можна прибрати, навіть живучи тут. Є такі люди, я, наприклад, які не тривожаться, повірте, чесно. Тобто ми ж тут всі разом живемо, да? Ви не в гірших умовах. Всі можуть вийти на рівень, на який рівень сам хто захоче. Тому вирішуйте питання обов'язково з цим, не затримуйте це в собі. Будь-яка проблема вирішується, і це також. Тому що якщо є там проблема, в мене немає ноги, то я вирішую цю проблему, але мені треба йти, так? І ну, це фізично, це, да, і ми щось робимо. Ми або сідаємо в коляску, або беремо костиль, або, ну, тобто, да, або робимо протез. А якщо ми бачимо тривожність, але кажемо, що типу, а вона підсилюється, вона, якщо ми з нею не працюємо, люди не працюють, то вона тільки підсилюється. Тому це дуже важливо, просто з цим теж треба працювати. Не костиль сюди треба, просто забрати її, вона безполезна штука.